Доброго дня! Сьогодні приїхала посилочка з Китаю. Інвертор. дванадцять вольт.
Доброго дня. Що ми маємо?
Маємо, маємо інвертор.
Дивимось. Ось така чудова річ.
Пишуть три, три тисячі ватт. Пікова нагрузка три тисячі ватт. Так іде півтори тисячі.
Ця річ дуже актуальна зараз.
Зараз ми її зберемо, встановимо на авто і спробуємо різний інструмент, девайсики, як воно буде працювати.
Різні девайси, які в нас, які, які ми зробили, маємо. І чайничок у нас є, і тостер, і перфоратор,
Включається плюсова клема до плюсу, мінусова до мінусу.
подовжувач.
Подовжувач. Запускаємо. Зараз дванадцять і вісім вольт в акумуляторі. Заводимо машину далі.
І е, дивимось на показники. Є запуск. Е, ці показники починають зростати. чотирнадцять. Ну, зараз будемо дивитися, на що нам буде вистачати цієї потужності.
Так, перше. Запускаємо тостер. Так, у нас тут скільки? сімсот ватт.
Два, два хлібчика.
Поїхали.
Ставимо на дві хвилиночки. Ну, цього буде достатньо. Він запустився.
Так, тостер у нас працює. Трошки у нас понизився вольтаж, але норм. Опа!
Ну. Гріночки.
Гріночки працюють. Так, далі ми беремо чайник.
Електрочайник.
Електрочайник, споживана потужність півтора вати.
Угу.
Півтора кіловат.
Є таке.
Так, вже чайник парує.
Чекаємо, поки виключиться. Вовка, ну бери.
Ну, температура.
Ану, поливай.
Ні, закипів, бачите.
Ану, виливай сюди.
Дивіться, він бурлить ще.
Ще кипить.
Він закипів повністю. Повністю цей процес.
Наступне будемо пробувати пилку. В неї потужність тисяча чотириста Дніпроемівська.
Дніпро М. Ну, ми не рекламуємо фірму.
Пробуємо.
Працює. Ну, навантаження не, не багато зменшило.
А зараз спробуємо трішечки її підгрузити. Як вона працює?
Вона працює.
Працює. Тест перфоратора вісімсот п'ятдесят ват. Зараз поставимо
Я гадаю, що для нього це буде
дев'яточка. Сверло дев'яточка. Ось дивіться. Не видно, так?
не, не видно, не видно. Ну, не дуже, ну,
Да? Дев'яточка.
трошки є. Так.
Так.
Є. Ставимо. Ну, це режим і свердло, і відбійник.
І відбійник.
Стоїть, стоїть, не треба.
Відбійник?
Ні, ні, і свердло, і відбійник. Якщо ми
Так, підключаємося.
робимо.
На холосту працює, так? А що тут у нас?
Ну,
Зараз чотирнадцять.
не набагато зменшується.
Не набагато. Тепер пробуємо навалювати бетон.
Є.
Працює. Отже, китайська техніка перевірена, і вони отримують гарний відгук на сайт.
Перевірено.
Добре, все, глушимо.
Все.